Привіт всім! Сьогодні у нас відеозвіт по клавіатурі, мишки і іншого. В основному по мишки. І претензії до мишки. Я сам винуватий. Ну, взагалі-то подивитись. Не забувайте поставити вподобайки. Да, підтримка каналу коментарями дуже була би корисна. Погнали! Була в мене така стара клавіатура. Як ви бачите на екрані, ця в пилі, мембранна, кнопки постарались. І Андрій мені вирішив подарувати деякий сюрприз. Точніше, зробив мені сюрприз, подарував мені клавіатуру HATOR. А, отака вона. Як бачите. Така в неї коробка була, дуже цікава клавіатура. Різниця між мембранною і механічною клавіатурою, ну, дуже суттєва, я би сказав. Більше про цю клавіатуру розкаже, напевно, Андрій на своєму каналі, тому, напевно, я і перенаправлю вас зараз.
Друзі, всім привіт! З вами Макс Фелікс, і сьогодні пропоную вашій увазі огляд розпакування клавіатури HATOR, HATOR Gaming фірма. Клавіатура називається Rockwell Evo. Така от річ. Так, послухаємо, як звучать клавіші.
Ну що, а більше відео, точніше повне його відео, можете подивитися його на його каналі в описі, так що заходьте в описі, подивіться огляд цієї клавіатури. Андрій подарував мені багато чого, включає і материнку томахавк для мого процесора. Ого, щось полетіло, ви бачили? Так, і блок живлення, який спас мій ПК. Якось так. Де воно все храниться, я не скажу вам. Не буду вже все обладнання ставити. Ого, скільки там пиляки полетіло на вебку.
Все коробки тільки, все інше в мене в корпусі вже. Нафіг я з-під кроваті це подоставав. Тепер собі убирай. Так, ну що ви думаєте після такого подарунка? Звичайно, мені захотілося оновити мишку, купити мишку HATOR. Да. Якби. Але ступив. Ступив я тим, що не подивився ні розмір мишки, ні характеристики. Ну, думав, раз клава класна, то і мишка повинна бути класна. Ну, все виявилося, як гадалося. Я потратив 2100 гривень на мишку. Зараз покажу її вам. Ну, отака от мишка, як бачите. Після уборки вона припалася пиллю. Не знаю, скільки в мене в кімнаті пилі, але от така маленька мишка в руку не влізає. Ну, це я винуватий. Бачите, там дві кнопки, одна DPI, інша перемикається режим роботи. В комплекті йде такий свисток до компа, щоб Wi-Fi адаптер можна було працювати з мишкою в безпроводному режимі. На мою думку, безкорисна хрінь, якийсь адаптер, але Андрій пояснив, для чого вона треба. Це щоб включати її в провід і вставляти туди адаптер, і, типу, в безпроводному режимі провід буде стояти рядом, тобто адаптер, і буде кращий сигнал. Виглядає це так. Мишка називається HATOR Quasar 3. Ну що, мишка виглядає так. Якщо дивитися, то вона мені на вид сподобалась, чому б ні. Я її вибирав не для того, що вона там безпровідна чи що. Мені сподобалось, що там і безпровідна, і кабель є. Якби. Тобто, чому б ні, якби. В характеристиках тут сказано, що є Bluetooth, є USB, є радіоадаптер Wi-Fi. Ну і вбудований акумулятор, що не треба користуватися там різними батарейками, що плюс і мінус. Мінус те, що акумулятор може здохнути, і замінити його буде проблематично, тому що він протаритарний. Да, як це слово вимовити досі не можу. Загалом тут характеристики якби непогані, там прискорення сенсора 35G, там частота опитування 1000 Гц, перемикачі HATOR, там життєвий цикл 100 мільйонів натискань. Не знаю, правда це чи ні, я думаю, вона здохне через півроку, але якась клавіша, думаю, все ж таки буде мати двойне заклікування. Але подивимось. На рахунок USB кабеля, він тут, якщо його тут покажуть, а його тут взагалі не показують.
Він тут посередній, він дуже тоненький. Таке відчуття, що там взагалі кабеля нема, просто катаний тканиною. І легкий. І да, мишка дуже легка, що непривично для мене. Просто відчуття, що ти не мишку тримаєш, а повітря. І тут, коли я купив цю мишку, в мене почались проблеми. Бо я знаю, якщо я вставив нову мишку в комп'ютер, то вона працює і все заєбісь. А тут виявилось так, що в мене в проводному режимі почалися деякі проблеми. Як тільки я включив кабель і почав гратися з мишкою, то замітив, що бокові клавіші мають проклікування і викликають праву кнопку мишки. В цьому і проблема. А все за того, що там стоїть, як в старих мобільних, коли заряджається мобільний телефон, то не можна користуватися екраном, бо можуть бути погані срабатування. Те ж саме і тут відбувається, походу. І це не тільки права чи ліва кнопка мишки, це й середня кнопка мишки. Мається на увазі з бокових. Тобто нажимаєш вперед-назад, щоб там, наприклад, повернутися в іншу вкладку браузера, або, наприклад, у мене забіжить клавіші в OBS на ці кнопки, чи в Дискорді. Ну, може спрацювати так, що спрацює контекстне меню вместо того, щоб зам'ютити клавішу. Це не добре. Купуючи цю мишку, я думав, я буду грати з проводом, якби, а інколи там, коли куплю собі телевізор і буду відстягувати провід, щоб поклацати, скажімо, десь там на кроваті. Тобто я взагалі не люблю безпровідні мишки, тому що вони часто не дотягують до адаптера і часто глючать, там великі пінки, все таке. Але, наскільки знаю, цієї мишки цієї проблеми немає, судячи по коментарям. То от на рахунок проклікування ось цього от залипа клавіш є. І з цим нічого не поробиш. Так що, да, я купив дорогу безпроводну мишку з кабелем заряджання, який, типу, мишка може працювати з кабелем, але з нюансом. Так, ну я рахую, що за таку ціну 200 не повинно бути поводів до дойобів. Но у мене то мала, сам винуватий, треба було розміри дивитись. Легка, так, легка, треба було теж дивитися вагу. Погано працює з кабелем, проклікує праву кнопку мишки, а в грі, походу, і ліву з кабелем при зарядці.
Безкорисні подачки типу хаба якогось, але потім я вже зрозумів, що воно потрібне, а якби, щоб кабель був ближче, адаптер точніше. Кабель сильно хрупкий по ходу, і він не розрахований на те, що я буду виймати і сувати його постійно, бо він дуже важко сується і висовується, щоб випадково я його не зламав. Так що, якось так. Дорога не вартує своїх грошей, як на мене, тобто можна було б і кабель дешевий поставити, і він був більш би надійний. І той адаптер забрати, нафіг він взагалі потрібний, якщо можна було все одно підключити, ближче поставити кабель. Достатньо просто USB-подовжувач взяти, він ще й дешевший, ніж той хаб, який ви бачили на екрані. Тобто ціна цієї мишки, напевно, 1500. HATOR вирішує продавати її за дорого. От такий відеозвіт у мене вийшов. Не знаю, чи вам сподобається цей відеозвіт. В будь-якому випадку ставте вподобайки. Більше мені поки нема що сказати про цю мишку, крім того, що я потратив кучу грошей на неї, а толку ніякого. Дякую всім за допомогу, що кидаєте інколи донати на приват-конверт. Це дуже спонукає. Як ви, можливо, замітили, що там уже ніфіга немає, бо збирав на проц, мені закинули 9 тисяч, а вместо цього я і проц не купив, і грошей нема. А все тому, що мій друг Кром, стрімер, воїн, який був в Курському напрямку, в будинок влучив КАБ, його перевалили бетонною плитою, він чуть не втратив ногу. Йому цю ногу приставили, ми збирали гроші, щоб на лікування цієї ноги, але виявилось ускладнення, ще більше грошей, і тому ми збирали два рази на цю ногу, і ці два рази я всі донати, які ви накидали, я їх просто відправив йому. Залишилось там 4 тисячі, купив ремастер Oblivion, купив мишку. Всім гарного настрою і до наступної прямої трансляції. Допомагайте Збройним силам України. Да, це саме головне. І все. Заходьте.